Рак легені. Кожного року такий діагноз встановлюється двом мільйонам людей по всьому світу. Що ми маємо знати про захворювання та чи є дієві методи профілактики, нам розкажуть фахівці. Олександр Лінчевський, торакальний хірург, кандидат медичних наук.
Прогноз пацієнта залежить від стадії захворювання. Давайте виявляти рак своєчасно і лікувати його ефективно.
Олена Шмига, лікар-онколог, лікар-хіміотерапевт.
Зазвичай ми звертаємось до лікаря тільки тоді, коли вже маємо купу проблем. Не робіть таких помилок, зверніться до свого лікаря завчасно, можливо, просто сьогодні. Рак легенів – це загальне поняття. Насправді, рак легенів – це дуже е, поліморфне захворювання. Не один тип клітин може вражатися раком легенів. І тому і розповсюдженість різна, і лікування різне. Але це досить грозне, серйозне захворювання як у всьому світі, так і в нашій країні.
Ви знаєте, цікавим є той факт, що ще сто років тому рак легенів був рідкісним захворюванням. Студентам там, чи лікарям показували пацієнтів з раком легені і казали: дивіться, ви більше такого можете ніколи не побачити.
Але на сьогоднішній день, на жаль, рак легень є одним із самих розповсюджених та вбивчих онкологічних захворювань.
Він вийшов в лідери за числом захворювання, за кількістю пацієнтів, які, на жаль, загинули від раку легенів. Він вийшов в лідери і серед чоловіків, і серед жінок.
Є різні типи пухлин раку легені, є недрібноклітинний рак легені, є дрібноклітинний рак легені. В будь-якому випадку це агресивне захворювання, яке потребує невідкладних втручань, як хірургічних, так і консервативних.
Легені як орган, вони, по-перше, заховані всередину. Його не видно. Рак шкіри, пухлини шкіри, їх видно добре, тобто їх видно при огляді, і навіть сам пацієнт може помітити там яка, якусь пляму, яка з'явилася. З раком легені так не буде. Легеневі резерви, легеня як орган, який забезпечує, власне, життя, ми постійно ним користуємося, постійно дихаємо. Легені мають дуже потужні резерви. І наявність маленької пухлини, наявність захворювання легеня дуже добре компенсує. Довший час компенсує, і пацієнт живе місяці і роки з пухлиною, з раком, не знаючи про це.
Як результат, дуже часто, особливо на пострадянському просторі, пацієнт звертався до лікаря тоді, коли вже пухлина є достатньо великою і або проростає в сусідні органи, або має метастази і з'явилася вже в інших органах, тобто в інших ділянках тіла, і таким чином проявляється.
Тому для раку легені характерно пізнє виявлення, а це, відповідно, значно погіршує прогнози пацієнта та ускладнює лікування. Хто ж входить до так званих груп ризику?
Пацієнт частіше чоловік, більше п'ятдесяти років, як правило, курець. От хоча випадки раку трапляються і у жінок, і у пацієнтів молодшого віку, і у літніх пацієнтів. В цілому з віком ймовірність захворіти на рак легені збільшується.
Куріння є однією з можливих причин виникнення хвороби.
Дуже сумним є той факт, що основною причиною виникнення раку легені є тютюн, є звичка, є явище, яке, ну, власне, є цигарки, які виробляються промисловістю.
Лікарі наголошують, що раннє виявлення хвороби можливе тільки якщо пацієнт своєчасно проходить планове обстеження.
Правильним підходом є своєчасні медогляди, як це було колись раніше. Люба здорова людина мусить проходити рентгенологічне обстеження легень раз на рік, а в умовах пандемії і тим більше. Комп'ютерна томографія в нашій країні не є рутинним методом обстеження. Її мусить призначати лікар, якщо в нього є підозри на якусь серйозну хворобу легень. Але рутинна рентгенографія, не флюорографія, а нормальна цифрова рентгенографія, може дозволити виявити патологію легень на ранніх стадіях також.
Робота лікаря, і лікаря загальної практики, і лікаря-спеціаліста – це робота детектива. Це детектив, котрий дивиться на пацієнта чи на пацієнтку і кожну найменшу ознаку перевіряє на її, на можливість її зв'язку з наявною пухлиною. Є рідкісні методи обстеження, які є сьогодні незамінними і золотим стандартом для обстеження пацієнтів з підозрою на рак легень. Сьогодні, ну і це е, позитронна емісійна томографія, це дослідження функції зовнішнього дихання або е, спірографія, це, звичайно ж, бронхоскопія з можливістю зазирнути всередину бронхіального дерева, оцінити його, так би мовити, зсередини, взяти біопсію, взяти шматочок е, підозрілого утворення. На сьогодні сучасні апарати магнітно-резонансної томографії дозволяють проводити в окремих випадках дослідження, які можуть допомогти відрізнити доброякісне утворення легені, скажімо, вроджене або якоїсь іншої природи, від, власне, злоякісної пухлини. Тому, як у кожного детектива, як кожен детектив, який повинен не просто сказати пухлина, не пухлина, рак, не рак, а треба дати детальну вичерпну характеристику кожної пухлини у кожного пацієнта, всі методи обстеження, які наявні на сьогодні в медицині, вони активно використовуються. Світова спільнота онкологічна виокремила групу пацієнтів, які є, ну, скажімо так, в особливій групі ризику, і яких треба щорічно обстежувати за допомогою низькодозової комп'ютерної томографії. Це пацієнти, у яких є високий ризик розвитку раку легені, і низькодозова комп'ютерна томографія дозволятиме виявити рак легені на ранній стадії, коли він є абсолютно виліковним. На загал мова йде про пацієнта від п'ятдесяти до вісімдесяти років, от в цьому віковому проміжку, пацієнта, котрий курить там, чи курив, курила двадцять років по пачці в день, двадцять пачок років. І котрий там або нещодавно кинув, або не кинув курити.
Визначає, яке саме обстеження повинен пройти пацієнт, сімейний лікар, який знає увесь анамнез.
Сімейний лікар буде дивитися на загальне самопочуття, на наявність слабкості, на зміни маси тіла, на наявність кашлю чи появи крові в мокроті, на різноманітні больові відчуття. Після чого лікар загальної практики, сімейний лікар чи лікарка буде призначати додаткові аналізи обстеження.
Прогноз лікування напряму залежить від стадії, на якій виявлена пухлина. Чим раніше, тим відповідно краще.
І у випадку, якщо пухлина легені є невеликих розмірів, вона піддається лікуванню і результати є дуже і дуже успішними.
При встановленому діагнозі, розповсюджених формах є найбільш сучасні методи діагностики, до яких відноситься позитронна емісійна томографія, яка суміщає в собі не тільки комп'ютерну томографію, а й радіоізотопний метод досліджень, який дозволяє лікареві більш точно виявити розповсюдженість захворювання навіть на ранніх стадіях.
За останні двадцять років світова і навіть українська онкологія, вони зробили значний цивілізаційний стрибок в лікуванні пухлин і пухлин легень, зокрема. Станом на сьогодні ми, лікарі, маємо змогу вчитися за кордоном і обмінюватися досвідом. Маємо доступ до баз даних клінічних досліджень в усьому світі.
На сьогодні результати лікування пухлини, пухлин легень об'єднуються в величезні бази даних, котрі враховують десятки тисяч пацієнтів. Ми можемо порівнювати на сьогодні самі різні набори препаратів, різні протоколи лікування, різний обсяг хірургічного втручання порівнювати між собою і підбирати оптимальний спосіб лікування, оптимальний протокол лікування для конкретного пацієнта.
Для лікування раку легені сучасні лікарі-онкологи використовують декілька методів.
Для лікування раку легені використовують хірургічний метод. В хірургічному раку легені ми спостерігаємо значний прогрес в останні роки. Сучасні хірургічні методики при своєчасному виявленні пухлини дозволяють зберігати легені, дозволяють видаляти частку або лише сегмент з чудовим онкологічним результатом. Променева терапія. Сучасні лінійні прискорювачі дозволяють настільки точно доставляти іонізуюче випромінювання до пухлини, настільки добре м- знищувати саму пухлину, абсолютно при цьому не пошкоджуючи сусідні органи. І ефективність променевої терапії на сьогодні в окремих випадках дозволяє, вона конкурує з хірургічною. Хіміотерапія. Те слово, яке ще двадцять років тому сприймалося як якимось страшним, яке неодмінно пов'язувалося з негативними побічними явищами введення хіміопрепаратів внутрішньовенним, на сьогодні вона змінила повністю обличчя. Пацієнт сьогодні може проходити лікування амбулаторно, приходити лише для того, щоб отримати свою ось цю крапельницю з потрібним йому препаратом чи набором препаратів і повертатися додому. На сьогодні ми встановлюємо підшкірний силіконовий, металевий, пластиковий порт, спеціальний резервуар, куди вводиться хіміопрепарат, який потім доставляється в великі судини в грудній клітці. І такий спосіб введення хіміопрепарату переноситься набагато краще.
Щодо методів профілактики, фахівці радять наступне.
Не курити, не курити, не курити. Це основна причина і, напевно, найбільш часта причина виникнення раку легень. Треба позбутися цієї звички. Не існує на сьогодні безпечної якоїсь дози тютюну. Не існує пасивного куріння. Вважайте, якщо ви чуєте запах тютюну, ви курите. Якщо ви чуєте запах тютюну, ви ризикуєте. Ризик може бути більшим і може бути меншим, але ризик завжди є. От відмова від тютюну – це найголовніше. Відмовитися від куріння не пізно ніколи. Пацієнт завжди виграє, скільки б йому не було років, пацієнт завжди виграє, якщо відмовляється від куріння.